Одним з найважливіших органів у людини є нирки, адже саме вони очищують організм від непотрібних та шкідливих речовин, беруть участь в регуляції артеріального тиску, регулюють водно-сольовий обмін тощо. Відтак будь-які порушення функції цього органу негативно відображаються на організм в цілому.
Весна, будуть ті самі короткі куртки, буде більше звертатися жінок, дівчаток молодих, які дотримуються модних тенденцій і, і, і відповідно мусять потім отримувати антибактеріальну терапію, платити якийсь там своїм здоров'ям за те, щоб гарно виглядати.
Відтак мова йде про пієлонефрит, тобто інфекційно-запальний процес, який може загострити переохолодження нирок.
Загальне переохолодження, так як і сидіння на холодному, воно сприяє як так, загостренню хронічних запальних захворювань нирок, таких як уретрит, цистит, пієлонефрит, так і може виникнути вперше в людини захворювання. І, звичайно, що не кожна людина, яка там добре змерзла, зразу має проблеми з нирками.
В зоні ризику пацієнти, які вже мають патологію нирок.
Це є і камені в нирках, це є цукровий діабет, це є ослаблений імунітет, це є збільшена простата.
Також часто у весняний період збільшується кількість пацієнток з циститом. Відтак лікарі радять не ігнорувати навіть найменші симптоми, а головне – не займатися самолікуванням.
Якщо людина відчуває дискомфорт в попереку, якщо є часте сечовипускання, якщо це сечовипускання є болюче, викликає дискомфорт людині, якщо, звичайно, є гарячка, якщо є зміни кольору і запаху сечі, що пацієнт може сам це зауважити, що сеча стала раптом якогось нетипового кольору, чи червона, чи багряна, чи, тобто зміна кольору, гарячка, поява набряків.
Через певні анатомічні особливості більш схильні до переохолоджень саме жінки. А тому з приходом весни лікарі рекомендують не спішити переходити на холодне взуття чи одяг, а також дотримуватись простих порад, щоб профілактувати будь-які захворювання.
Уникати кислих, гострих продуктів, має бути достатній питтєвий режим, тобто людина повинна пити багато звичайної рідини, щоб не було порушення пасажу, щоб сеча гарно відтікала. Це все грає дуже важливу роль.
В раціон повинно, повинно ну, включатися велика кількість овочів, зелені, ну, огірки корисно їсти, так, коли вже є такі домашні огірки.
Потім це є фрукти, корисні яблука, сезонні ягоди і фрукти. Потім це є цільнозернові злаки, які багаті клітковиною, вітамінами групи Б.
Також важливо контролювати артеріальний тиск, займатися спортом, вчасно проходити медичний огляд та вести правильний спосіб життя. Ірина Цвігун, Діана Кондратюк, Андрій Турянський, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.